До кордону з Росією рукою подати. Факти побували у селі Жовтневе на Чернігівщині. Тут немає ні лікарні, ні садочка, у школі всього 18 дітей, з роботою скрутно. Але попри все це, за кордон селяни не заглядають. Кажуть, знають, в Росії пенсії вищі, але ж і ціни. Тому жодних сепаратистських настроїв у Жовтневому немає, переконалася наша Наталя Жуковська.
Село Жовтневе, що на Чернігівщині, стоїть на самому кордоні з Росією. Та доїхати сюди не так-то й просто. Від райцентру 16 кілометрів вщент розбитою дорогою. Тим, хто авто не має, ще гірше. Автобус ходить сюди лише двічі на тиждень. Та й то не кожному по кишені, бідкається пенсіонерка пані Раїса. У Семенівці жінка буває часто, дістається туди пішки.
25 туда и 25 от 50 рублей. 3 часа я хожу до Семеновки. Да, пешки.
Люди кажуть, аби лікарня була в селі, до райцентру б і не їздили, адже їхній ФАП працює лише до обідньої пори. На швидку чекають мало не годину. І це за умови, якщо дороги не заметені, а пожежну допомогу навіть і не викликають. Дитячого садочка у Жовтневому немає, а от школа поки тримається.
Скажіть саме головне, що директор дуже патріотично настроєний.
Як доказ, за командою директора швидко вивішують синьо-жовтий. У школі всього 18 дітей. З районного бюджету на рік отримали лише 600 гривень на фарбу. Вчителів не вистачає. За 1500 гривень охочих працювати лише шестеро.
Зараз не вистачає математика.
І хто викладає математику зараз?
Ось зараз я викладаю математику. А я за фахом вчитель хімії. Але ж в школі була відмінниця. Ось, поэтому я викладаю.
З роботою у селі скрутно. Дехто працює у фермерському господарстві, майже всі здають паї. Більшість живе з власного господарства.
Держим еще индюков. Хорошая птица, но вредная. Покричите.
А ще троє свиней та стільки ж корів. Таке життя родину пана Володимира влаштовує. Вищі пенсії в сусідньому російському селі його не ваблять.
Вы знаете цены в России? Сало 500 рублей, это посчитайте на наши. Хлеб самый-самый 24, молоко трехлитровая банка. Если у нас 14 в селе, то там 25 в селе.
Чи не в кожній хаті російське телебачення? Його тут відключити нереально. Сигнали ловлять і звичайні антени.
Коли спілкуємося із родичами з Росії, то вони кажуть, що наших військ там нема в Росії, це ви воюєте між собою. Що Західна Україна воює із Східною Україною.
А ось Ніна Семенівна у свої 84 російське свідомо бойкотує.
А российских не хочу.
А потому что там врет Путин сильно. Зачем он нападает на нас? Вот я русская, а я иду за Украину.
У селі майже 300 людей, у багатьох рідні по той бік кордону. Та з початком російсько-українського конфлікту міжнародні родинні посиденьки – рідкість. Перетнути кордон стало складніше.
Якщо з Росії їдуть діти, наприклад, до батька чи матері, їм треба написати заяву, відправити в Семенівку на прикордонну заставу. Треба ще й писати мені довідку, що дійсно батько проживає на нашій території.
Тож селяни неабияк чекають миру та запевняють, що сепаратистським духом тут навіть не пахнутиме. З Чернігівщини Наталія Жуковська, Ростислав Чемко, Факти ICTV.